Уже другий тиждень Бердичівом крокує новий 2014 рік, обдаровуючи городян різними святами, а ще новими сподіваннями та мріями. І, звичайно, кожен намагається зустріти новий рік якнайкраще, щоб потім так само добре його прожити. Знімальна група телеканалу ВІК поцікавилась у перехожих, як вони зустрічали рік синього коня.
З родиною, звичайно.
З дітками, з чоловіком, дома, під шампанським. Все класно, веселі були, гарно було.
Я з дитинкою своєю трьохмісячною був, і з жінкою, з мамою, з сестрою, з папою. Ну, відгуляли нормально, попускали салютів. Ну, так, вражаюче такого нічого не було, якби не було такого святкового настрою, тому що приїхав з роботи, уставши, і я думаю, цей новий рік, мабуть, в моєму житті був найхудший.
Если в 20 лет, то я по-другому праздновал. А с возрастом уже более семейный.
Новий рік зустрічали з друзями, з родственниками, ну, з батьками. Зустріли весело, але трошки погода підвела, ну нічого страшного. Саме головне, що у всіх було новорічний настрій.
В ході опитування виявилось, що в деяких громадян насичене життя, прогнозоване астрологами на цей рік, вже настало.
Праздновали в семейном кругу. Собрались всей семьей и праздновали чисто в семейном кругу. Потом вышли в город, посмотрели на елку, пообщались с друзьями. Вернулись домой, к нам пришли гости. Еще чуть-чуть посидели, повеселились, попереодевались, поприкалывались. Ну и потом легли спать. На следующий день пошли, сходили в гости к бабушке, поздравили всех друзей, которые не приходили к нам в гости. Ну и сегодня уже день покупок.
Ясно, вже до Різдва.
Ну, нет, еще у мамы день рождения, поэтому. Да, завтра день рождения у мамы, поэтому ходим, выбираем ей подарок.
Майбутнє закладається у сьогоденні. Це називається планом. Без нього ніщо у світі не може бути гарним. Такої думки дотримувався німецький вчений та публіцист Георг Ліхтенберг. І в жителів нашого міста теж є своє бачення майбутнього, принаймні на новий рік.
Саме головне, щоб були здорові. Як будемо здорові, то буде все у нас в плані.
Поки ніяких. Все по-старому зостається.
Самый основной, наверное, это стабильность, да? Потому что в нашей стране все нестабильно. Будем стремиться к стабильности.
Планів поки ніяких, чекаємо, які плани будуть там. Ну, будемо надіятися, що наші підпишуть євроінтеграцію.
Щоб в Україні було дуже гарно і добре жити, і щоб всі люди жили добре.
У мене особисті плани дуже великі, але я не хочу про це зараз говорити. Можна це стане моєю власною таємницею.
Планів багато.
Головне, щоб вони всі по очереді збивалися.
А чимало бердичівлян, опитаних ще на відкритті комплексу новорічних ялинок, своїм головним планом на 2014 рік назвали добробут у родині.
Будемо піднімати своїх внуків, будемо їх радуватися їми, будемо старатися жити в здоров'ї, щоб я знаю, такі плани. У нас діти і внуки – це саме наше найголовніше.
І ми за те, щоб був мир. Саме головне. А у мене плани, як у кожних пенсіонерів, щоб сім'ї, дітям, внукам допомагати.
Щоб всі були в сім'ї здорові і щоб діти хорошо учились, внуки.
Інші городяни та гості міста використали урочистий момент запалення зелених красунь і бій курантів у новорічну ніч для загадування конкретних бажань.
2014 рік для мене буде дуже важливий, тому що я змінюю своє місце навчання, я буду вступати в вищий навчальний заклад, хочу здавати ЗНО, тому готуюся ще зараз до нього. Хочу змінити своє життя повністю.
Хочу стати старостою класу після Нового року.
Ну, мені в наступному році треба внука женити. Це вже третього.
На Новий рік, ну не знаю, ще, мабуть, другу дитинку треба робити з жінкою. <laughs> Ні, моя жінка вдома, а це її сестра.
Я хочу нормально закінчити навчання.
А ви де навчаєтесь?
В Харкові.
Ну, це школа?
В академії.
Потім після навчання що?
Після навчання думаю виїхати за границю.
Целая куча планов, которых надо реализовать в жизнь, потому что, как бы, ну, хочется изменений. Ну вот обещал ребенку свозить ее в аквапарк. Она ждет, вот сейчас зима, она ждет, чтобы я ее <laughs> завез в аквапарк. Поэтому на данный момент это один из главных планов, который надо осуществить в ближайшие месяца.
Аби усі плани збувалися, варто й самим докладати до цього зусиль, а ще дуже вірити у здійснення своїх бажань. Бо ж коли, як не в різдвяно-новорічну пору, душу так гріє відчуття казки. І, до речі, Дід Мороз іще не попрощався з Бердичевом, хоча, каже, вже виконав усі свої завдання.
Всім дітям подарунки розніс, батьків поздоровив, здоров'я побажав всім. Хочу побажати поздоровити своїх всіх однокласників, всього самого найкращого, батьків, свого брата Женю, щастя йому, здоров'я. От. З Новим роком вас всіх!